Вітаю, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок курсу «Я досліджую світ». Тема нашого уроку «Яку користь приносять культурні рослини людям?». Ну а зараз прочитаймо разом вірш та налаштуймося на роботу. Кожен має собі це сказати. Люблю я свій розум, увагу та пам'ять, працює мій мозок, і вчусь я старанно, сприймаю знання і мислю логічно. Цікаві завдання здійсню я практично. І розпочинаємо ми урок програмою в прямому ефірі «Як почуває себе ненька Україна». Вмикається ведуча. Привіт, друзі! Який зараз місяць, питає вона. А яке сьогодні число? Який день тижня? А тепер ведучий, мої вітання, говорить він. Який сьогодні спостерігаєте стан неба? Сонячно, хмарно чи похмуро? Чи були зранку опади? Комусь відома температура повітря? Сьогодні на уроці, дітки, ми ознайомимось зі значенням культурних рослин для людини. Розширимо уявлення про те, що з чого виготовлено, вчитимось наводити приклади. Пригадай, на які групи поділяються культурні рослини. Ми з вами розглядали цю схемку на минулому уроці. Польові або зернові, ягідні, овочеві, фруктові. Подумай, чи можеш ти хоча б один день прожити без культурних рослин? За зображенням спробуй розповісти, яку користь тобі приносять рослини. Погляньте, ми бачимо сніданок, так? Ось хлопчик вже вранці вмився, так, почистив зубки та йде снідати. Що ж ми бачимо на малюночку? На малюночку ми бачимо кашу, виготовлену із зерна, із зернових культур. Ми бачимо ягідки, це теж рослинна продукція. Ми яблучко, Теж фруктові рослини, це були ягідні рослини. А ще горішки, подивіться. А хліб? Чи можемо ми обійтися без хлібобулочних виробів? Ну, мабуть, один день можемо, а взагалі-то ні. Адже і хліб, і булочки, і тортики, печиво, всі ці смаколики виготовляються із муки, а мука із зерна. Погляньте. Дивимося на кашку. Яка це кашка, дітки? Гречана. А з чого її зварили? Правильно, з гречки. Погляньте, будь ласка, як росте та цвіте гречка. А ось вже насіннячко, саме те, з якого ми й варимо кашку. А це яка кашка? Хто не впізнав її, то прочитайте. Пшоняна кашка. А з чого її зварили? Із пшона. А пшоно зробили із чого? Із проса. Повернемося назад. Ось погляньте, ось вона, пшоняна крупа, її зробили з проса. А ось як росте просо на полях. Наступна кашка, мабуть, багато хто її любить, це рисова каша. А із чого її зварили? Звісно ж, із рису. Це вже очищений рис, бачите? А це ні. Погляньте, як росте рис. Для того, щоб отримати нам рис, то його треба посадити от в такі дуже-дуже добре зволожені поля. Тоді він виростає. А це яка кашка? Вівсяна, так. А з чого її зварили? Із овса. Ось подивіться, як він виглядає, а це вже розплющений овес. А ось як він росте. І ще кашка. Впізнали? Це пшенична кашка. Інколи називають ще артек, коли міленька крупа. А її з чого зварили? Із пшениці, так. Ось подивіться, як росте пшениця. Зерно потім очищують, подрібнюють і виходить пшенична крупа. А якщо ще подрібнити, очистити, то буде манна крупа. А якщо змолоти, тоді буде мука. А яка ж кашка, на твою думку, найсмачніша? Яку ти найбільше полюбляєш? Гречану, рисову, вівсяну чи пшоняну?
Мої онучки обидві казали, що це курчаткова кашка жовта. Ну, а зараз відгадайте загадку. Квітка ця на сонце схожа, на олію вона гожа. Жовті пелюсточки має, їх до сонця повертає. Звісно ж, всі здогадалися, багато вже загадок ми з вами відгадували про соняшник. Ось яка чудова величезна квітка. А чи знаєте ви, як видобувають олію? Соняшникову олію. Подивіться, на підприємствах, як вичавлюють сік із фруктів, теж видавлюють із зернинок соняшникових, вичавлюють на пресах, вичавлюють олію. Потім її очищують, а потім вже на заводах розливають її по пляшках, потім ми її купуємо у магазині.
Найбільш екологічний спосіб отримання олії з насіння – спосіб віджиму. Спочатку насіння прогрівають в жаровнях, а потім віджимають в шнекових пресах. Така олія має високі смакові і поживні властивості.
Отже, зрозуміли, із чого виготовляють олію соняшникову? Із оцього насіннячка. Ну, а зараз погляньте на фото та розкажіть, який шлях проходить одяг від рослини до сорочки. Погляньте, будь ласка, дуже схоже на вату, так? Це бавовна. Із бавовни спочатку роблять нитки, із ниток роблять тканину, а вже із тканини потім шиють сорочки та інший одяг. А зараз подумаємо, що приходить до нашого столу з поля, що з городу, а що із саду. Хліб звідки приходить? Зараз ви скажете, з магазину, так? Але ж, щоб потрапити в магазин, то треба багато-багато роботи ще зробити, щоб отримати отакий хліб, який потрапив до магазину. Його треба спекти. Пам'ятаєте казочку про двох мишеняток Крутя Вертя та про півника Голосисте Горлечко. Спочатку він колосочок знайшов, а потім пригадайте, скільки треба було роботи зробити. А де ж росте пшениця, жито? Правильно, на полі. Так, дивимося, а овочі звідки до нас приходять? З городу, правильно. Але на великих агрофірмах їх вирощують і на полях. А ці фрукти, ягоди звідки приходять? Правильно, із саду. А картопелька звідки? У домашніх господарствах її висаджують на городах, а в великих агрофірмах, як і овочі, її вирощують на полях. Як ви гадаєте, ось ми бачимо два буряка. Є столовий, він називається червоний буряк, так? А є білий отакий буряк, його називають цукровим. Тож з якого буряка варять борщ, а з якого виробляють цукор? Мабуть, за назвою та кольором ви здогадалися, <coughs> що цукор виготовляють із <clears throat> оцього білого цукрового буряка. А для того, щоб зварити борщику нашої національної страви, нам треба буде взяти столового такого темно-червоного бурякового буряка. А що з чого виготовляють? Давайте подумаємо, що ми тут бачимо. Ось якісь блакитні квіточки красиві. Так? Здогадалися, що це за квіточки? Це льон, а це соняшник, це бавовна. То з чого ж виготовляють? Олію, з чого джинси, а з чого сорочку? Ну, про олію ми з вами вже бачили, так? Що олію з соняшника. А є лляна тканина. Із цієї тканини шиють рубашки льняні, а виготовляють льняну тканину з льону, а джинси із бавовни. А от олію виготовляють із соняшника. Ну, а далі переходимо до роботи в зошиті. Відкриваємо сторіночку 40.
Що дають рослини людям? З'єднай відповідні малюнки. Що ми тут бачимо, дітки? Ми бачимо сік, вареннячко або джем якийсь, так? Що ще? Ліки, меблі, олівці. Подумайте, що з чого роблять, та з'єднайте стрілочками. Наступне завдання інтерактивне. Треба, якщо ж ви хочете переглянути мультфільм, то треба виконати таке завдання – розподілити рослини до відповідної групи. Овочеві, плодово-ягідні в одну групу об'єднано та зернові. Виконати це завдання ви зможете, перейшовши за посиланням під темою уроку. Ну, а зараз вправа ПОПС. Чому так називається? Тому що тут є позиція, обґрунтування, приклад та судження. Продовжіть речення. Я вважаю, що... Пригадайте, з чого ми починали. Чи може людина прожити без рослин? Тож, яка ваша позиція? Може чи ні? Обґрунтуйте. Тому що... Наступне. Я можу довести це на прикладі. Що ж треба доводити? Що людина не може прожити без рослинної продукції. Ну і наприкінці, зважаючи на це, я роблю висновок про те, що висновок у нас має бути один. Людина не зможе прожити без рослин. Адже це і їжа, і напої, і одяг, і ліки, і меблі, і навіть олівці, підручники, зошити. Все це з рослин. Ну а зараз я вам пропоную розпочати разом фізкульт-хвилинку.
Сонце у воді, місяць над вогнем, танцюй. Ти зі мною цей танець під дощем. Танець під дощем. А хочеш, я воскресну, тебе в собі закреслю і знову в піднебесну.
Сну крила шукати. Ти знаєш, це не смішно, так може тільки грішна. Сьогодні чи торішня вже не впізнати. Тане сонце у воді, місяць над вогнем, танцюй. Ти зі мною цей танець під дощем, тане. Сонце у воді, місяць над вогнем, танцюй. Ти зі мною цей танець під дощем. Тане, сонце у воді, місяць над вогнем, танцюй. Ти зі мною цей танець під дощем, тане. Сонце у воді, місяць над вогнем, танцюй. Ти зі мною цей танець під дощем.
Ну що ж, я не зупинила на початку це відео, тому що це улюблені мультяшні герої однієї із дівчаток з нашого класу. Сподіваюся, що я зробила їй приємне. Ну, а всі інші добре змогли розважитися під цю запальну музику. Дякую вам, дітки, за увагу. До зустрічі!